Привіт, світлячки! Ми продовжуємо записувати наші відео про Ашлешу. І сьогодні ми поговоримо про одного дуже відомого індійського громадського діяча. От, в нього навіть очі такі видно, як в Ашлеші, такі, прям такі от. Да, він, до речі, теж місяць попадає на накшатру Ашлешу, так що акуратно і в очі там дивіться, хорошо, бо вона прийшла до мене перший раз, коли до мене прийшла, знаєте, як кажуть, цей удав починає дивитися на кролика, і кролик таки бачить, що він перестає себе контролювати і попадає прямо в пащу цьому змії. Да, так само Інна прийшла, так каже: Петро, я хочу у вас навчатися ведичній астрології. І все, мене як кролика просто все заворожило, все, я сказав, добре.
І розпустила капюшон, да?
Да, розпустила капюшон, я сказав, добре, Інна, все, будете вчити. Я все, я вже просто втратив контроль над собою, над своїм тілом, над своїми чуттями, я кажу, все, Інна, будете вчитися. Так от Інна стала великим ведичним астрологом. Да, з накшатрою Ашлеша, до речі, да. Ну, якщо захочете, щоб ми ще й карту додатково розібрали, то кажіть, хорошо, ми подивимося. Так, окей, сьогодні ми говоримо про Махатму Ганді. Так, значить, перше, що я хотів сказати, ну, про кролика кажу, це жарти жартами, але в дійсності люди Ашлеша, хто от, в кого накшатра сильно проявлена, вони мають таку здатність. От. Так що, якщо ви дивитеся наші відео, то мені в очі дивіться і не дивіться, бо можна попасти і можна, кажу, як кролик там, да? От, так що, ну, це жарти все, я надію, що ви розумієте. Да. Так, от дивіться, от Махатма Ганді, от в нього якраз очі, от бачите, от на цих фотографіях чітко видно, от якраз такі очі. Ну, тобто, якщо подивитися очі змії, от вони класні такі, да? О. Да, тобто змія, очі, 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 очі. Давайте ще допишемо. Да, очі, тобто погляд можна побачити. Ну, такі кружечки. Да, тобто очі змії, да, тобто ми бачимо, як око, да, тобто вони по бокам трошки стоять, ну і такі кругленькі. Ну і також ми бачимо Махатма Ганді, тобто як він є, от як в нього очі, бачите, такі кругленькі. Ну, от, ну і такі, тобто, ну і знову ж таки погляд такий. До речі, ці люди, хто має накшатру Ашлеша, з них дуже добре гіпнотизери виходять. О, тобто вони мають таку здатність зачаровувати, і накиває головою і каже, так, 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 так. Да, от, так, ну, от, так. Тому я кажу, дивіться мені в очі, дивіться, і не дивіться, бо вона загіпнотизує вас, ще попадете до неї на консультацію, бо вона
Розповідайте, я згадала, ми якось з учнем розбирали гороскоп, хто пам'ятає, з Радянського Союзу був такий Кашпіровський, пам'ятаєте?
Так, так, так.
В нього просто перший дім весь там в Ашлеші. Ви сказали про гіпнотизера, я зразу його карту згадала.
Ага. Ну, Інна, напевно, якось там дальня племінниця, але вона про це не афішує, звичайно. Ми не будемо про це говорити. От це, знову ж таки, бачите, це от як спеціальність знаходиться для людини, тому що це є просто природа людини. От, тобто людина, вона просто не може такого робити, от, тому що, ну, це деколи може бути просто не її природа. От, а місяць якраз він показує природу людини, це знову ж таки для розуму, те, від чого людина отримує якесь певне внутрішнє задоволення.
Бо люди дуже часто є такий феномен, що от вони займаються якоюсь роботою, ну тому що ну, це різні показники абсолютно, тому що ну, от якщо як вас бачить суспільство, там люди, це от могли так само батьки побачити, от ми тебе бачимо так, і там кудись направили дитину, ну батьки вроді зі своєї сторони зробили добре. От, але чого хоче дитина, як вона діє, це може бути трошки нестиковка. Перевірити це дуже просто, тому що коли дитині там 9 років, 12, 18, ну 27, якщо вона ці фази пройшла, ну, от, кризи ніякої немає, значить ви хороші батьки, ви природу дитини знайшли, чітко показали, тут все добре. Якщо в дитини починається 9 років, 12, 18, 27, 36, починаються кризи, значить щось ви не те робили. Тому от гороскоп він показує, тому що я кажу, це абсолютно різні грані гороскопа. От, те, що ми тут розповідаємо, це ми говоримо про те, де місяць знаходиться, от, і що людині дає. Так? Так, значить, інформація, значить, Махатма Ганді, значить, індійський державний і політичний діяч, національний герой, да, один з керівників та ідеологів національно-визвольного руху, національно-визвольних рухів Індії. От, сформував філософію ненасильства, що вплинуло на національні та міжнародні рухи прихильників мирних змін. От, ну, там були такі речі, що, наприклад, їм потрібна було сіль, він каже, для чого купувати десь? От ми можемо висушувати океан, да, тобто, як перекрити ці англійці, так, от, щоб вони, ну, британці, от вони, щоб вони завозили свої речі, заставляли їх купувати. Він каже, для чого? Давайте будемо самі виробляти і не будемо просто в них купувати. Ну, і таку тиху-тиху війну провели. <laughs> І цього виявилося цілком достатньо для того, щоб провести таку революцію. Так, добре, передаю слово Інні. Інна.
Так, у нас з вами сьогодні цікавий приклад накшатри Ашлеші, четверта пада. Можу сказати, що четверта пада там найскладніша, тому що це буде пада, яка пов'язана з елементом ганданти. Що це таке? Це якраз кінець всіх меркуріанських накшатр, тобто кінець всіх водяних знаків. Це там небезпечні градуси, які називаються ганданта. Вони завжди пов'язані з якимись кармічними зав'язками, дуже великий згусток карми, да, такий пучок карми, вузол карми можна його назвати, який людині треба розв'язувати.
Угу.
І, звичайно, коли у людини така важлива точка гороскопа, як місяць, да, це розум людини, потрапляє в ганданту, це буде казати про дуже великі пропрацювання у людини в житті. Тобто дуже великі задачі, дуже
Ну, так і вийшло в нього, да. Ну, це точки Ганданти, оце, що я казав, перша фаза створення світу, друга і третя. І це перша фаза. От, люди часто ці фази називають, що це криза. От, це ніяка не криза, це просто нам настав час змін. Ну, от, а ми, як завжди, ми не хочемо змінюватися, ми хочемо насолоджуватися, тільки отримати задоволення. До нас от на консультації постійно люди приходять, кажуть: Петро, давайте мені якийсь там браслетик, талісманчик, ще щось таке, тобто, ну, тільки щоб я нічого не робив.
Такий камінь, щоб я вже була щаслива.
Да. То що завгодно.
А вони кажуть, Петро, а ви їм кажете, камінь вам не дам, дам вузол ганданти.
Да, вузол ганданти, да. І коли от астрологічні чи періоди, чи транзити якісь пов'язані з цими точками, воно все починає проявлятися. В людей, от таких як Махатма Ганді, в нього бачимо, місяць попадає на цю ганданту, це означає те, що вся людина, все життя його буде все. Тобто, якщо у вас там почався якийсь ну, там період чи транзит якийсь, від там рік-два, вас там трохи потрусило, потім ви змінилися, скажімо, себе ту стару шкіру здерли, зняли, ну, відновилися, рестарт певний відбувся, да, тоді все буде добре. То Махатма Ганді, він народився для того, щоб все життя перенароджуватися. Уявляєте собі, да? Тобто, якщо ви думаєте, що у вас складне життя і там якісь труднощі, не думайте так, тому що <laughs> вивчіть біографію Махатми Ганді або таких людей, в кого, ну, такі от комбінації є. От ми на курсі ми багато прикладів різних розбираємо, і це от також один з прикладів, який можна подивитися. Тому що люди часто думають, кажуть, в мене складнощі в житті. От, ну, якщо подивитися на біографію інших людей, то ми розуміємо, що ми ще досить таки добре живемо. <laughs> От, нам ще гріх жалітися, як то кажуть. Дайна, передаємо слово далі.
Так, і це цікавий приклад людини, яка, звичайно, внесла дуже великі зміни в свій народ, в свою країну. Да, він індус, народився в Індії. І що він робив? Да, яка в нього була задача? Ну, якщо ви трохи почитаєте, хоч я думаю, що взагалі це ім'я, його знають всі. Да, Махатма Ганді, да, це таке ім'я, котре, ну, навіть люди, якщо не знають, з чим він пов'язаний, знають, що якийсь там індійський діяч, та щось він робив. А що він насправді зробив, друзі? Дивіться. Він взагалі народився в той час, коли Індія була колонією Англії. Ну і, звичайно, це вже був той період, коли, можна сказати, час змін, коли треба вже було закінчувати, да, розв'язати цей кармічний вузол, який країна, да, існує карма країни.
Мгм.
Я думаю, що ви вже здогадалися <laughs> про це, що таке можливо. Да? І, звичайно, що через буде вирішуватися карма країни?
Мгм.
Звичайно, через якихось людей. Тобто карма йде через людей. Ми творимо щось, да? Воно приносимо якихось зміни. І, звичайно, людина, яка народжується з місяцем в 10-му домі, дім, котрий відповідає в цілому за що? Звичайно, за соціум. Дім карми його називають, 10-й дім гороскопу, тобто те, яку карму в соціумі ми творимо, та що ми несемо в цей світ. І він там, в нього в поєднанні місяць, знову-таки з Раху, у нас прям всі приклади <laughs> були місяць з Раху, ми не вибрали, так вийшло. Але, бачите, популярність просто дає велику.
Мгм.
І, звичайно, людина розширила, вона дуже змінила карму країни, да, змінила карму народу, на рівні країни, розв'язала цей кармічний вузол. Який вузол? Тобто він якраз посприяв тому, що Індія вийшла з-під контролю Англії. Він народився і в цілому він навчався, і він навіть, він дуже рано, він взагалі народився в сім'ї, де з дитинства в них практикувався духовний рівень деякий, да, тобто вони були вегетаріанцями, вони там, звичайно, слідували якимось принципам духовним. Тобто він жив у сім'ї, яка вже мала якісь релігійні принципи, в принципи життя. Він дуже рано одружився, на той час це в цілому було в Індії прийнято, да, 12-13 років, це люди, які вже були заручені, вони мали вже стосунки, тобто вони вже одружувались, хоча він потім виступав проти того, що такі ранні дуже шлюби, вони вже не потрібні, тобто ми не можемо з ними справитися, наш рівень усвідомленості, він вже не годиться для таких ранніх шлюбів. Це раніше так, тобто в 12-13 років раніше людина, вона вже була більш усвідомлена. Зараз ми ще Калі-югу, ми маємо ще повну дитину в цьому віці, вона не
Немає того свідомості, та.
має того рівня. Тобто це не, ми не можемо зараз судити, це погано чи добре. Для нас в сучасному світі це не підходить. Колись, да, був інший рівень зовсім усвідомленості людей, тоді це мало місце бути. Ось, і він вже тоді виступав проти того, да, він такий революціонер, він тоді вже виступав проти того, щоб це змінити. Але так цікаво, знову-таки, ми будемо з вами бачити в його біографії, що він багато вніс революцій і змін, але він завжди виступав за ненасилля, тобто не причинення болі, страждань іншим. Бачите, місяць в раці, він про любов. Навіть Ашлеша, вона в своєму самому найвищому проявленні, це накшатра, яка дуже сильно вміє відчувати біль іншої людини. І, звичайно, ну, розумна, мудра, любляча Ашлеша, вона буде виступати за те, щоб нікому не причинити цей біль, щоб не було болі, щоб були зміни, але через ненасилля. Тому що кажуть, що місяць в Ашлеші – це людина, яка має карму, в тому плані, що вона настільки сильно відчуває біль інших людей, що вона знає, як це складно. Да? І він як наче відчував цей біль всього народу, да? Що він страждав уже під гнітом Англії на той час, і що треба було щось змінювати. Але давайте вносити революцію без великих страждань. Він завжди за це, ну, прикликав народ. І він тоді, він навчався навіть у Англії, в Лондоні він навчався на юриста, в нього було такий достатньо розумний ну, як інтелект, да, і місяць в Ашлеші, він якраз, це меркуріанська накшатра, це дуже розумні люди, якщо навчаються, звичайно, вони мають як що інтуїцію примінити ці знання, знаєте, місце, час, обставини, знову таки про цю гнучкість Ашлеші, щоб примінити ці знання. Я думаю, що це навчання воно йому пішло потім на благо, тому що він був політичний діяч, там треба було знати закони, як що правильно реалізовувати. І це був дуже великий плюс. І тоді в нього була практика, його відправили на практику в Південну Африку, здається. Він там якийсь час прожив, і там було настільки негативне відношення до індусів, І так, там же також була англійська колонія. І його просто вигнали неодноразово з вагонів, де він їхав, ну, кольорових, да, виганяли, чорних виганяли, і це його, як він казав, да, знову таки, це його фраза. І він настільки відчував, як просто негативно ставляться до індусів, що він повернувся в Індію, і він почав, ну, як організовувати цю революцію, да, виступати проти, підбивати людей, що хватить, ну, досить, вже достатньо.
Мгм.
Ну і в нього все вийшло. Насправді все вийшло, він був тим якраз ключиком, який посприяв тому, що закінчилась влада Англії тоді на території Індії. Тобто він був тим якраз кармічним, да, якимсь вузлом, який міг розв'язати це все.
<clears throat>
Але, звичайно, знову-таки, це ще раз доказує про те, що, ну, не буде все так, як ми хочемо. Він виступав за те, щоб взагалі не було насилля, все було шикарно, Індія процвітала. Але, знаєте, свято місто пусто не буває.
<chuckles>
Забрали одне, нам інколи кажеться, що як щось одне заберуть, от хтось, знаєте, як хтось винуватий у наших проблемах.
Ну да. Да.
Це ж не індуси винуваті, це ж Англія винувата, що вони, ну, як взяли їх в колонію, звичайно.
Ну да.
Але ми забуваємо, що в будь-якому конфлікті завжди винуваті дві сторони. Одна, що забрала, інша, що дозволила. Тому що неможливо, знаєте, як внести, забрати собі щось, що не гниє зсередини. Тобто, якщо яблуко гниє зсередини, то завжди зверху хто з'являться?
Ну да.
Черви, які почнуть це все з'їдати. Тобто буде зовнішній ворог.
Абсолютно вірно, так.
Не може зовнішній ворог з'їсти те, що зсередини дуже сильне. І тому, коли... А Махатма Ганді, він думав, щас ми от прям заберемо, знаєте, як Англія звідси піде, і Індія почне процвітати. Але не тут то було. Англія пішла, а Індія розвалилася на мусульманську країну, да, індуїстів, на індусів і Пакистан, Індія і Пакистан.
Мгм.
Тобто, що сталося? Стався внутрішній конфлікт. Тобто, <laughs> просто зовнішній ворог дуже добре бере те, що внутрішньо конфліктує. Так було і з Індією. Тому, звичайно, він знову-таки, він не отримав того, чого хотів. Знову ілюзія, бачите, місяць з Раху. Була ілюзія. Щас я об'єднаю країну, проблема просто в Англії. Англія піде і все в нас буде добре. Ні, Англія пішла, а добре не стало, тому що був внутрішній конфлікт, і він був дуже величезний, і його навіть вбили, в нього була смерть, його застрелив один із таких ось фанатів мусульманських, да, на той час, тому не вийшло.
Так.
Країна розділилася, і там була війна між мусульманами і індусами, і це ще був ще один <laughs> процес, який треба було завершувати. Тому це нам ще раз доказує, да, в нього дуже багато було співчуття, він став цим звеном, який це зробив, але, звичайно, дуже у кожної людини повинна бути внутрішня робота над собою. І коли нам здається, що зовнішній ворог – причина всіх наших страждань, то це дуже велика ілюзія і помилка.
Ось так.
Згоден, тому в першу чергу потрібно працювати над собою. Знову ж таки, дивіться, якщо більш уважно ще також глянути на його карту, то можемо побачити, то, що в нього Марс з Венерою стоять дуже близько по градусам, і Марс з Венерою рядом стоять, плюс ще стоїть це все в першому будинку, це ще дає, знову ж таки, це дає сексуальний потенціал. Ну і питання в тому, як ми це використаємо. Так само накшатра ми дивились, то кажу, нехай не лякає, що це, кажу, демонічна накшатра, да? Ну, от, бо люди такі, демонічна накшатра, ну, ви розумієте, яку це треба було мати силу, щоб зробити переворот в країні. Да? Ну, це треба було мати.
Так. Тобто, якщо ми дуже м'які, нас ніхто не чує. Щоб нас почули, треба примінити якусь енергію сили. Ну і якраз демонічна накшатра з цим дуже <laughs> класно справляється.
Да, тут якщо так само подивитися, бачимо, що це Терези, в нього Венера знаходиться в першому будинку, плюс ще в нього господар дев'ятого будинку знаходиться в першому, це ще йому додає, що він успіх має, і плюс господар сьомого будинку в першому приходить. О, да, що це ще дає, тобто, ну, потужніша, ну, надзвичайно потужна Раджа Йога Карака в першому будинку, плюс Кендра. Бачимо, що в Кендру у нього попадає 6 планет, у всі Кендри. Так само, то, що ви також казали на рахунок того, що він має страждання, це, дивіться, в нього перший будинок, по-перше, Марс попадає в перший будинок, не краща планета для Терезів, плюс ще в нього цей Сатурн і Сонце попадають, ну, Папа Картер Йога, да, тобто навколо першого будинку. Тобто, що таке страждання, він точно знає. <laughs> І не просто він десь це чув. Да, ну і місяць, якщо подивитися, в місяць в 10-му будинку, це, ну, там він стоїть з Рахою, плюс ще кажу, він дуже сильний, 7 одиниць він має, так? Ну, тобто він якраз показує про те, що люди його будуть любити. От дуже, от іменно на ця слава серед людей, от це йому і дало популярність. Ну, да, пакистанці, правда, сказали, що нам трошки мішає твоя популярність, ну, це вже друга історія, да. Ну, от, ну і Раху бачимо в 10-му будинку також то, що на великий вплив. В Індії скільки там, щось більше мільярда людей живе, да, тобто там щось 1,2 чи 1,5 мільярда, тобто я не знаю, бо там навіть їх навіть порахувати не можуть, бо їх там, ну, є там райони, де не можуть залів зайти, не
Ну, просто не у всіх є документи навіть, тому їх складно рахувати. Не у всіх дітей є документи.
Ну, так я ж за що й кажу, да, тому і, ну, ми бачимо, да, що Раху вплив на великі маси людей. Ну, сильний місяць плюс Раху в комплексі це дало надзвичайно сильний вплив. Да, так і дало. От маємо, да, тобто які такі короткий огляд, там скільки, 15-20 хвилин по карті, вже скільки можна всього цікавого про людину сказати. От, так що так. Так, добре, дякую вам, Інна, за цікаву розповідь. Да, дякую всім, хто з нами. Ну, от, якщо маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, також напишіть, як ситуація зі звуком, як чути мене, як чути Інну. Ну, от, хорошо. Інні в очі не дивіться, бо точно попадете до неї на консультацію, або ще більше на навчання буде на вас там, на вас буде впливати, і то не один рік, то точно, да, так що так. Окей, все, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.